Готуємо рис з овочами, ложечка солі і декілька зубочків чесничку. Готуємо в рисоварці. Насипаємо рису. Трошки нам небагато потрібно. Закладаємо рисоварку. Така чудова річ. І кладемо в каструльку. Рис у каструльці. Чекаємо, поки закипить вода. Якщо вода закипить, тільки 10 хвилин варимо рис. А сюди, в цю пательню, ми даємо кусочок маслиця. Нехай топиться. А тим часом наріжемо морквочку. Так, накришимо морквочку. Отак, такими кубичками. Просто кубиками. Так, масличко у нас розтопилося. І в мене є горошок, правда, заморожений. Кидаємо трошечки горошку. Я виключила газ, нехай томиться в масличці наш горошок. Томиться в маслі горошок. Отак. Нехай собі томиться, я потім включу. Поки у нас вариться рис, може спокійно горошок томитися. Я ще сюди вкину морквочку. Ось так. А тим часом почистю оці два перчики. Тепер сюди я кидаю молоденького часничку і накришений перець свіженький.
І зараз кину травички. Ну, маю в виду, що ви можете кинути все те, що любите. Можете італійські трави, можете наші трави. Я взагалі обожнюю спеції. Без спецій я не признаю готовку. Мої хороші, я згадала, що в мене є така капуста і така капуста в холодильнику. Що ви думаєте, буде зле? <laughs> Отак просто понакришую, так, щоб дрібніше. Навіть не буду гратися з суцвіттями. Отако, мої любі, отако. Отако тут щось виріжу, бо мені це не подобається. І це все кришимо. Мої дорогенькі, рис закипів. Варимо рівно 10 хвилин. Можна менше, але не більше, тому що він перевариться і буде несмачний. Так, а тут у нас уже овочі. Я виключаю пательню. Дивіться, мої хороші, ми витягаємо цей чудовий шар і кладемо рядишком. Подивіться, вся грязна вода залишилася. І зараз йдемо далі. Тепер подивіться, відкриваємо ми цей шар. Ось у нас вийшов ось такий рис. Він такий чудовий, ви якщо раз попробуєте цей рис з рисоварки, ви скажете, що він унікальний, що його можна їсти просто сам, без нічого. Я вам скажу, коли готую суші, завжди роблю такий рис. Особливо ресторани, хто дуже часто, якщо ваші дітки полюбляють суші, мої дітки дуже люблять. Це легко і просто зробити, користуватися цією рисоваркою. А я не можу вам передати, яке чечевиця, яка смачна. Ви будете тоді їсти тільки одну крупу смачнішу. Дуже часто мені кажуть, що є мультиварка. Ну, в мультиварці це все кваситься, вся ця водичка грязна, все це. А от у такій рисоварці просто в каструльки ви зварили, ви отримали надзвичайно смачні. А гречка тут, боже, гречка просто неймовірна. Ну що, мої хороші, готуємо далі. Цей рис викладаємо в пательню з овочами. Ну що, мої хороші, рис чудовий. Ну, навіть якщо він не доготується, то ви його трішечки підтушите з овочами. І він буде просто чудовий. Тепер додаємо курочку, і рис готовий.
І ось така чарівна, чарівна штучка, рисоварка, круповарка, я би сказала, робить чудеса, мої хороші. Дивіться, мої хороші, рис тут такий смачний. Зараз покажу. Я дала Тірі. Дивіться, мої хороші. Тіра вилизує всі овочі без м'яса. Тірусь, смачно? Тіра, Тіра. Нема коли говорити. Смачний рис.